Вітаю, друзі! У мене сьогодні <laughs> ранок форс-мажорів. Чи бувало у вас таке, що ви собі щось плануєте, плануєте, розписуєте свої плани, а потім взяти всі ваші плани і можна просто викинути в смітник? Ось у мене сьогодні такий ранок, і я хочу поговорити про те, як ми дійсно, як ми плануємо. Уявіть собі, якщо б в мене взагалі не було жодного плану. Це я собі так придумала таку метафору, таке порівняння, що ніби я зайшла в ліс з закритими очима і в темний ліс, і намагаюся йти навмання без ліхтарика. І от я подумала, а план, який ми собі складаємо, це ж може бути дійсно, може бути наш ліхтарик, який ми можемо ввімкнути, коли вже дійсно в лісі темно. Тому дуже-дуже важливо планувати і важливо бачити це, як ми плануємо. Це чому це важливо? Це важливо для нашої особистості. Може бути, наприклад, що ми наплануємо дуже багато планів, а сам організм, саме твоє я просить відпочинку, просить трішки перевідпочити, відпочити, перезавантажитися. І коли у нас немає цього відпочинку і перезавантаження в нашому плані, що ми робимо? Звісно, ми себе картаємо за те, що ось у мене багато роботи, а я ще й відпочиваю. А щоб такого дійсно не траплялося, то краще дійсно собі запланувати відпочинок, нехай він собі в тебе в плані буде. І тоді вже не буде такої проблеми, що мені хочеться дійсно відпочити, хочеться перезавантажитись, зібратись з думками, побути наодинці, а у мене тут дійсно дуже багато планів. І ми часто, часто, дуже часто себе картаємо за це, картаємо за свою прокрастинацію. В нас інколи може бути дуже багато різних справ, і ми розуміємо, що в нас є масштабні проекти, багато справ, які потребують багато нашого часу, і ми за них все рівно не беремось. Чому не беремось? Тому що ці проекти ми вважаємо важкими, ці справи, які у нас стосуються цих проєктів, вони великі, і нас ці великі справи і такі важкі проекти можуть навіть лякати. Але коли ми собі не дивимося, як мені сказала одна жінка, я до неї говорю, от ти біжиш 28 кілометрів, я біжу лише 10, як ти біжиш тих 28 кілометрів? А вона мені говорить, а я не думаю про те, що я біжу 28 кілометрів. Я собі біжу, біжу поступово, в мене мої думки собі десь інше, десь в моєму житті, про щось інше думаю. Я навіть не думаю про 28 кілометрів, я думаю, кілометр, ще кілометр, ще кілометр.
І так воно якось відбувається легше. Вона каже, якщо тобі потрібно побудувати стіну, ти не маєш думати про стіну, ти маєш думати про кірпічики, які ти кладеш в цю стіну, про камінчики, з якої складається ця стіна. І камінчик за камінчиком, камінчик за камінчиком, і у тебе вже вибудовується ціла стіна. Ось у мене недавно я бігла в парку, мені тренер дав завдання пробігти 10 кілометрів, і я собі думаю, боже, як я це пробіжу. Почала бігти на 7-му кілометрі буквально, стомилася і почала собі вже в голові думати відмазку. Як це так сказати зараз тренеру, чому я не побігла далі? І поки я думала, потім дивлюся, у мене вже на годиннику, у мене вже 8,5 кілометрів. Тобто я поки думала, я ще 1,5 кілометра пробігла. І потім собі така думаю, мені ще залишилось 1,5 кілометра, так я ще й його пробіжу. Нащо мені зараз розказувати тренеру якісь небилиці? І так само я й пробігла цих 10 кілометрів. Це дуже, дуже допомагає не здатися, а просто переключати свої думки на щось інше і робити, робити, робити цю роботу, і головне не здаватися. А вам я сьогодні розкажу одну таку дієвий метод з планування, який я сама використовую. До прикладу, якщо у мене є дуже багато справ, і мені їх треба... Уявіть собі, що у вас є справ на цілий тиждень, а вам їх треба зробити за один день. Що ми можемо зробити? Ми виписуємо, звісно, ті всі справи. Далі з цих всіх справ ми вибираємо 5, яких ми вважаємо, що якщо ми зробимо їх, то вони одразу нам дадуть результат і зрушать нас з цієї мертвої точки. Ми виписуємо цих 5, а потім з тих 5 ми дивимося, які самі-самі найважливіші справи, їх дві. Дві справи самих найважливіших виписуємо і точно їх робимо першочергово. І все. І дивимося ще, які справи дійсно ми можемо делегувати. Коли ми так працюємо над своїм планом, це і є планування. Ми вибираємо собі справи, ми думаємо, які справи дійсно важливі, ми думаємо, навіщо їх робити. І ми так ставимо собі пріоритети. Тільки пріоритизація справ, пріоритети, коли ми ставимо собі до справ, можуть дійсно нам допомогти вийти з цієї мертвої точки, де багато справ, руки опускаються, прокрастинація з'являється, хочеться просто притворитися мертвою. Але ні, треба вибрати 5 справ, із тих 5 вибрати 2, які ви зробите прямо першочергово і вже. А остальні всі 5 ви зробите собі вже бонусом. Тому плануємо, не йдемо на осліп, маршрут завжди у нас під рукою, беремо свій планувальник і записуємо туди всі всі наші важливі справи, а потім уже завдяки пріоритетам ви вже виберете, які справи дійсно ви будете робити першочергово і вже в даний момент часу. Отже, ми завжди вам рекомендуємо, виписуйте список завдань на сьогодні, спишіть собі, нехай ці завдання у вас будуть, що ви маєте зробити. Поставте собі час до кожного завдання, подивіться, яке завдання важливо, яке завдання необхідно просто зробити. І нехай це буде одне-два завдання, але обов'язково їх сьогодні зробіть. А ввечері себе обов'язково за це похваліть. І обов'язково заплануйте собі відпочинок, перезавантаження, воно потрібне. Коли ми плануємо собі відпочинок, ми тоді себе не картаємо за те, що ми відпочиваємо. А відпочинок – це по плану. І запишіть собі так і відновлення, до прикладу, кожен може собі по-своєму назвати оцю таку малесеньку лінь, яку ми собі все рівно дозволяємо. І ми собі дозволяємо відволікання на соцмережі, ми собі на все дозволяємо, але щоб потім себе за це не картати, то краще заплануйте собі відновлення. Ось так. Все. А я тоді побігла далі вирішувати всі свої <laughs> справи, які в мене назбиралися. В мене їх також з 5 я вибрала 2 основних. І зараз буду ними займатися. До нових зустрічей. З вами була Ольга Маслюк.